Як правильно вживати most? І, наприклад, ми хочемо сказати, що більшість людей люблять каву. Це ж правда, напевно, більше ніж п'ятдесят відсотків людей на землі люблять каву. Тому доречно буде most сказати. І зверніть увагу, як це буде англійською. Most people like coffee. Більшість людей. Після слова most ми нічого не сказали. Ні of, ні взагалі нічого. Просто кажемо most people. Ми констатуємо факт в загальному, що більшість людей люблять каву. Коли йде констатація факту зі злічуваними або незлічуваними іменниками, тобто слово most, воно універсальне. Стосовно цукру, стосовно кави може вживатися і стосовно людей, студентів і так далі, яких можна порахувати. Це я пояснюю, що означають злічувані і незлічувані. Тобто злічувані – це коли ми можемо порахувати, незлічувані ми не можемо порахувати. Наприклад, скільки цукру ми з'їли, скільки води ми випили, багато, мало чи якось середньо. Отож, most people like coffee. Більшість людей люблять каву. Або ж most cities are busy. Більшість міст, злічуваний іменник, міста, більшість міст є зайнятими або жвавими. Тобто ми в загальному констатуємо факт, що більшість міст є жваві. Або ж most students study hard. Більшість студентів вчаться тяжко, тобто наполегливо, старанно. Більшість студентів, ми теж проконстатували факт, що більшість студентів вчаться важко. Тому тут ми кажемо most. Але, так як я сказав попередньо, теж з незлічуваними іменниками ми можемо вживати слово most, тобто більшість. Most water is clean here. Більшість води є чиста тут. Вода не злічуване, ну і теж вживається слово most. Або ж most information is online now. Більшість інформації є сьогодні онлайн. Інформація – це теж незлічуване, і ми кажемо most, тобто більшість інформації, most information. Або ж most music makes me happy. Більшість музики робить мене щасливою, тобто більша частина музики викликає в мені щастя. Most music. Тому пам'ятаємо, що коли ми констатуємо факт і хочемо сказати більшість води, людей, учнів і так далі, ми вживаємо наш іменник, але перед ним стоїть слово most.